Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні в мене таке відпочиваюче відео. Запрошую відпочити, переглянути. У нас сьогодні свято, День об'єднання громади. Був гарний концерт, була ярмарка, тому запрошую всіх подивитися, як ми це святкували. Пишіть, як святкуєте ви такі свята. І саме основне, що збирали гроші на ЗСУ, зібрали гарну суму. Так що сподіваюся, що і наш якийсь вклад, може, і він не дуже значний, але все-таки буде на допомогу нашим ЗСУ. Так що, друзі, запрошую до перегляду. Всім гарного перегляду, всього найкращого.
У світовім просторі про нас співали і співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, громади пісня понад світом променить.
Доброго дня всім, шановні жителі Кам'яномостівської громади, шановні наші гості. Щиро вітаю вас із важливою для всіх нас датою, дев'ятою річницею створення нашої громади.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купи. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купи. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козаків похитає. Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала циганочка молода, стояла, думала циганочка молода, циганочка молода.
Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Дай вам, Боже, миру і благодаті, щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам, Боже, миру і благодаті, щоб були здорові ви та багаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам, Боже, миру і благодаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам, Боже, миру і благодаті, щоб були здорові ви та багаті. Рідна Україна, єднання наші, віра і краса, хай пісня потім долю землю лине, неначе птах у самі небеса. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Шануємо традиції багаті. Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, і співає моє серце про Україну, рідний край, хай ця пісня розіллється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, Та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля. Рідна батьківська земля, в полі маки червоніють, чую пісню солов'я, і від цього я радію, і співає моє серце про Вкраїну, рідний край. Хай ця пісня розіллється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі поля. Хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля. Помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі поля. Хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля.
Поля синім світом далеких надій, пливе квітами подвір'я, і озветься в душі молодій. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, і онуки співали, і земля чебрецями цвіла.
Від матері до доні,
Від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу. Спів душі лунає в долині знов, світло йде разом з нами, душа летить у височінь, мов птах. Дощ іде, але я не зупинюсь, вогонь у серці зігріває мене. Кожен крок — це ритм і мрія, українська земля веде мене. Гей, гайда, танцюй зі мною, спів душі лунає в долині знов. Світло йде разом з нами, душа летить у височінь, мов птах.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Bitch, say My name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Приходить вечір, невипитим вином, вплітає мрії в моє волосся, а я тебе не бачила давно, а я тебе кохаю й досі. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться.
Добрий день, громадо.
Зі святом, українці!
Куди їдеш, Явтуше, куди їдеш, мій друже?
Не скажу.
А якщо ж на те твоя добра ласка, то й скажеш?
На ярмарок.
Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима: на ярмарок уставайте, на ярмарок, на ярмарок.
І отже виїжджають із дворів вози. Із вулиці на вулицю, на дорогу, на шлях і на ярмарок!
Цоп себе, цоп себе, ану пішла.
Здорові були, Петровичу!
Доброго здоров'я! І ви на ярмарок горілку козацьку продавать.
А то ж.
Та глядіть же, не продешевіть.
А то вже знаєте, як Бог дасть.
Пливе річка селянських возів на ярмарок. І їдуть, і їдуть, і їдуть.
На волах, на конях, на собаках.
На БМВ.
Та яких БМВ 100 років тому?
І їдуть, і їдуть, і їдуть. Скільки бачать оком, все їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Ну що таке?
Що таке? Приїхали, що таке?
Ех, ярмарок.
Ух, ярмарок!
Ого, ярмарок!
Оце так ярмарок, нема слів. Тут би й жити зостався. І кому воно заважало?
А майдан заливається людсько-коров'ячо, овечо, волячо, поросячо, собачо, курячо, гусячо, кобилячо, конячо, кнурячо, котячо, індико-свинячою масою. І все це дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, рже, гримає, хвікає, хреститься, божиться, кудахкає, свариться, грає на гармоні, на скрипці, на бубоні, на гармоні, галасує, кричить, свариться, щось шкварчить, сопе, тягне за рукав, ледве тримається на ногах і просто лежить під возом і меланхолічно палить люльку.
Оце ярмарок! І чого ми не там, на тому святі?
Наталія Яківна підібрала. Нічого, нічого, все нормально.
Із Росії на українську хату. На путі його зустріли хлопці з України. Байрактарами спалили, орка до загину. Байрактарами спалили, орка до загину. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало. Смерть російським ворогам. Україні слава, Україні слава!
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, "We will, we will rock you. We will, we will rock you."
Hej, hallå, nu har det blivit sommarlov igen. Hej, hej, för jag sa hej, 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 hallå, nu ska jag hänga med min bästa vän. Hej, hej, för jag sa hej, hej.
Like DJ turn it up, better DJ bring it back. Another DJ turn it up, better DJ bring it back. Another DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell 'em play the shit again. Tell 'em turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Another DJ turn it up, better DJ bring it back. Another DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell 'em play the shit again. Tell 'em that you like that, like DJ turn it, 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 DJ, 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 DJ.
Up the bass and turn up the
Oh.
Baby shark, baby shark.
По малину, зранку я ходила, назбирала ягід кошик, в лісі заблудила. Вивів мене з лісу хлопець, лісник чорноокий, вуса чорні, очі карі, як дубок високий. З лісником цілу ніч гуляла, лісника ніжно обіймала, цілувала личко, заглядала в очі, цілувала, обіймала зранку до півночі, цілувала, обіймала зранку до півночі.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе,
Разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Ти вільна і жива.
Що ви вже все?
На щастя має право, у нас родючі землі, і сонце золотаве, і тиха річка, серцем усміхнеться, хай нам в Україні щасливо всім живеться. Нехай зорі сниться, велика золотий, ми з вами, українці, більше нема платити. Нехай повітря, хай гопака танцюють, хай нам українцям доленько подарують.
Кримківський старостинський округ, завдяки вам, вашим донатам, те, що нас сьогодні купляли, зібрав 22 тисячі 40 гривень.
Кодимський старостинський округ, село Кам'яний Міст, завдяки вам зібрав 9665 гривень.
Полтавка 7610. Дякую.
Старостинський округ 16 тисяч 66 гривень.
Шановні присутні тут жителі села Кумарі, всі кумаряни, всім дякую велике-превелике. Завдяки вам всім сьогодні ми зібрали 15 тисяч 500 гривень для наших ЗСУ.
Кам'яномостівська сільська рада 6540 гривень.
Це варто оплесків. А ще в скриньки ви сьогодні назбирали 8965 гривень. Оксана. Суми зівпали на двох калькуляторах, тому я озвучую таку чудову суму: 86 тисяч 386 гривень. Я думаю, ці кошти підуть на добру справу. Наближаємо перемогу. Ми дякуємо всім учасникам.